У 1983-му, часи, як він називає, буремної молодості, портрет тоді студента технікума Сергія Гуцана висів у центрі Сум на стенді «Вони ганьблять наше місто». Сьогодні 58-річний Сергій допомагає розвивати центр рідних Сум. У квітні 22-го року, як тільки звільнили Сумщину, він переніс до цього дворика, який розчистив разом з іншими ентузіастами, свій музей старожитностей.
Як ото Фенікс був для сумчан, він за державні музеї тоді не працювали у 22-му році, а мій працював. І він давав людям щось свіже і одночасно з минулого, бо це мирне життя, і одночасно з майбутнього, бо це було, раз музей з'явився, то буде мирне життя, будуть музеї знову.
Хоча з серпня, після початку операції ЗСУ у сусідній Курській області Росії, обстріли Сум стали практично щоденними, Сергій не припиняє роботу музею.
До мене військовий заходив 3 дні назад, і він такий зайшов, його знайома його привела. І після як екскурсія скінчилась, він мені пожав руку, каже: дякую тобі, каже, в мене вже були суїцидальні думки. Такий стан у людини. Я й помітив, що він десь мій ровесник, ну так йому за 50. Коли 2 годинки ми з ним поспілкувались, я бачу, він ожив. Я не знаю, як це надовго, але на той момент от я зрозумів знову, що корисна річ мій музей, він працює для людей.
У музеї Сергія до всіх експонатів можна торкатися, а деякі і приміряти.
Музей дотику. Те, що державі ніяк він не може дозволити свій експонат дати в руки. А я можу дозволити, це мені частенько і боком, і не тільки боком виходило, бо і розбивали, і пропадали предмети. Але з другої сторони це було концептуальне вирішення. В принципі, не жалко те, що загинуло під час дотику.
Не шкода експонатів, бо всі, що становлять історичну чи матеріальну цінність, Сергій передає державним музеям.
Для мене це предмет і гордості, і перемоги над самим собою. Я ж не настільки там безкорисний, я, як люба людина, моє, моє, але я все-таки зміг себе пересилити, віддати, і я бачу, як це правильно. Тому що я віддав, його внесли в реєстр національного культурного надбання України.
На 30-річчя незалежності України Сергій Гуцан подарував краєзнавчому музею Сумської області 750 арабських монет, які він до цього викупив у скарбошукачів. На чорному ринку така колекція коштує близько 20 тисяч доларів. В його приватному музеї залишилось лише фото скарбу. А це репліка прикраси, якій 1700 років, і оригінал якої Сергій також передав Державному музею.
Зараз це моя власна знахідка в 2013 році. В лісі я ходив з металодетектором і знайшов античну прикрасу. 3-4 століття вона датується. Це емалі, бронза, але річ ціла і супер унікальна.
Вона деякий час побула у мене вдома, а потім от я ж вирішив все-таки віддати її державі. Це безцінна, і вона ж дуже унікальна, бо характерна чисто для Сумського району, навіть не Сумщини. Це наше. Ну, я впевнений, що до цього дійдуть і руки, і ноги, і наші голови, що ми будемо цим пишатися, ми будемо тут втирати ніс всім остальним областям України і казати, а у нас антична історія мощніша є.
Хлопця з металошукачем один раз, він через 15 минут. Да, це вже я ні, це не знайшов, це вже купив. Коли я
А другі будуть тільки кліп, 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 а в нас тільки Київська Русь. О, ми ще Київська Русь і близько не було. В такому кольорі оце вона.
Саме цю прикрасу внесли до реєстру національного культурного надбання України. Її вік визначили науковці. Сергій же ані до науки, ані до історії професійного відношення не має. Після 8 класу радянської школи батьки відправили його освоювати більш практичну професію.
Працював я, звичайно, електриком, навіть по спеціальності, а потім перебудова, потім розвал Союзу, і потім в ці часи, 90-ті роки, так звані, де всі куди попало, як попало, ну і, звичайно, з різним результатом. Кинулись в бізнес. От я також з товаришем створили ми під фірму. Зараз вже років 10 я не займаюся напряму ніяким чином бізнесом, а син займається. А я вже весь вільний час використовую це для свого хобі. Ну, це навіть більше, ніж хобі. Я не назову це хобі, це все-таки місія.
Колекціонувати старовинні речі Сергій почав 16 років тому, після того, як здійснив свою попередню мрію – побувати у 50 країнах. З кожної подорожі він привозив купу знімків, бо фотографія – ще одне його захоплення. Тому в артдворі Сергій відкрив і фотоцентр, який одночасно є і музеєм дореволюційної фотографії, і виставковою залою. А під час тривоги гості артдвору відвідують ще одне дітище пана Гуцана – музей «Совок Крінж», який відкрили в укритті. Є тут до чого доторкнутися і дітям, наприклад, лялькова кімната чи школа українського скоропису.
Нашим дітям дуже не вистачає якихось реабілітаційних, навіть терапевтичних моментів. А писання пером і чорнилом – це розслаблює, це оце гетьманське барокове письмо, питомо українське. Вони просто медитують над цим аркушем зі стареним кавою, коли пишуть, виводять ось ці рухи, шаблі, хвильки. Український скоропис дуже гарно заводить дітей в історію, в козацьку історію міста Суми. Справа в тому, що місто Суми закладалось як військове місто, як фортеця. Суми відчули на собі багато війн. І мені здається, ось цей дух фортеці, дух оборонців, він пронесений через століття.
Дух сучасних оборонців у мистецькому дворі теж присутній у картинах, намальованих рідними військових. А для воєнних злочинців це місце стало в'язницею.
Були двері, просто двері з решоткою. І вирішили туди посадити Путіна. Діти переходили і кидали туди, кидали каміннями. Прагнемо, надіємось, колись наші думки стануть реальністю. Що Путлер буде за ґратами і знищений.
Олена Адаменко, Юрій Андрющенко для «Голосу Америки» з Сум.